Театральна площа Горішніх Плавнів, на якій зібралися майже сотня патріотично налаштованих прихильників активного способу життя. З цього завжди розпочинається благодійний велопробіг до Дня вишиванки.
Зараз причепляємо прапор України, адже сьогодні день вишиванки, і ми б хотіли таким велопробігом проїхатися нашим любим містом, тому що е, хочемо, щоб наше місто було більш патріотичним, красивим, вишуканим і україномовним та щасливим. Плюс ми збираємо на цьому заході гроші на Збройні Сили України, тому що це зараз дуже необхідно і нашим хлопцям потрібен дрон з Горішніх Плавнів, тому такий захід об'єднали воєдино і сподіваємося, що мешканцям цього заходу і гостям дуже сподобається.
Учасники благодійного велопробігу – люди різного віку, від маленьких дітей, які приїхали на своїх велосипедах, або дорослі люди, для яких це важливо – проїхати невеличку чотирикілометрову дистанцію у вечір святкового дня.
Я кожен рік сюди приходжу вже, не знаю, ну три роки точно. Тому як, ну, питання навіть не було не приїхати.
В чому особливість ось цього велопробігу?
Особливість, ну, по-перше, він єднає людей. По-друге, це, скажімо, частина патріотичного виховання для молоді. І, ну, і взагалі це весело і спортивно. Це класно.
І я гадаю, що будемо їздити по всьому городу, як кожен рік. Е, ну, про мою вишиванку, мене в мене вже давним-давно. Я сьогодні виступала у третій школі ще. У мене була інша вишиванка. Ну, тепер вона
Скільки в тебе вишиванок?
три.
А ти участь береш скільки разів вже у такому велопробігу?
У такому я тільки два рази, тому що я тільки два роки вмію їздити на велосипеді.
Дуже добре буду їхати. І настрій дуже добрий.
Вишиванку коли таку тебе купили, хто купив?
Мені мама її купила.
Участь у велопробігу також взяли й вихованці відділення велоспорту ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, які прибули на місце старту зі своїм тренером Сергієм Долинським.
Сьогодні сама цінна гонка, тому що це державне свято, і ми завжди приймаємо участь у цьому святі, і всі наші учасники з великим задоволенням, незважаючи на робочий день. Там, е, зараз мої учасники проїхали сьогодні п'ятдесят кілометрів тренування, і ми встигли, дякуючи тому, що на о дев'ятнадцятий збір, тому ми встигли сюди. Трошки вмилися, трошки привели себе до ладу.
На благодійний велопробіг у Горішні Плавні приїхали прихильники велоспорту із сусіднього Кременчука.
Вирішили підтримати сусіднє місто, ми з Кременчука, от, і треба, щоб В сусідньому нашому місті теж е, була якась така, знаєте, щоб бачили, що багато велосипедистів, тому що це важно, це, ну, щоб на дорогах водії поважали і так далі. Тобто основна ідея не тільки там парад вишиванок, а ще показати якусь там певну масовість. Ну, щоб водії знали, що ми є, що нас треба поважати і з нами треба рахуватись.
Цікаво підтримати велогромаду, да. Про, прокатитись, ну, по, подивитись на інших теж.
Перед стартом заїзду організатори велопробігу провели невеличкий благодійний ярмарок. Придбати тут можна було прапори України, синьо-жовті бандани та іншу продукцію.
Є різні а, дерев'яні рамки, такі не рамки, а картини від Wood Posters, які нам надали теж а, за собівартістю, аби всі гроші пішли на Збройні Сили України. Також виробляємо дерев'яні значочки. Є такі класні а, наші з вже традиційними динозавриками з Горішньоплавнівського скверу. І всі кошти, які надходять, йдуть на Збройні Сили України. Сподіваємось таким чином закрити поточний збір.
Офіційна частина велопробігу розпочалася із гімну України у виконанні випускника Горішньоплавнівської дитячої музичної школи Дениса Бойка.
Після виконання гімну України та вказівок щодо безпеки на дорозі, учасники велопробігу у супроводі поліції розпочали заїзд. Він пройшов вулицями Миру, Героїв Дніпра, Гірників та фінішував знову на Театральній площі. Усі учасники велопробігу були дуже задоволеними, у тому числі й наймолодші прихильники велоспорту.
Вийшла, тому що мама побачила в інтернеті те, що шістнадцятого травня буде велопробіг, і ну, мені нічим було зайнятися вдома, тому я прийшла. Враження неймовірні, мені все сподобалось. Ну, буду ще приїжджати на, на...
Як часто ти катаєшся на велосипеді?
Ну, кожен день, тому що на велосипеді я їжджу на тренування. Е, і, ну, і, мабуть, з братом там на вихідних ми ката- катаємось з ним.
Велопробіг завершила музична композиція у виконанні Дениса Бойка. Завдяки проведенню велопробіга його організаторам вдалося зібрати п'ять тисяч гривень на дрони та станцію для військових із третьої окремої танкової бригади.
Цього разу було дуже багато дітей підліткового віку, менше дорослих, але тим не менш ми приїхали трохи нашим містом, всі бібікали, махали ручками, і це було дуже мило і щемко. Ми вдячні кожному і кожній, хто долучився на цей велопробіг, тому що такі заходи дуже актуальні в нашому місті і в цілому в Україні. І ми раді, що його змогли провести в нашому рідному місті Горішні Плавні.
Наступний благодійний велопробіг у Горішніх Плавнях планується провести наприкінці серпня та присвятити його Дню прапора та Дню Незалежності України.